Здорово всім, хто любить заброшки. Ми йдемо от на таку заброшку.
Всім здоров.
О, з нами Рама. <laughs> Бомж Валера. О, <laughs>
Сам ти бомж, Валера, покажи спочатку. Покажи себе, ти!
О, я, Данило.
Ти, ти, а ти бомж Петро.
А во тут від бомжа Петровина.
О, ми будемо. І це перша серія, на яку ми йдемо заброшку.
Отам наша за... Та,
Це що ми не можемо сюди піти.
та, бо тут дуже страшно.
Ого, дивися. Що це таке?
Я не знаю.
Офігенний факт. Коротше, пішли на ту заброшку.
Та, погнали. Одну ту заброшку, де ми там робили. Ой, яке робили? Ми, ми там були, там, ну, ми, та, в Тіктоці.
Тіктоці. І можете подивитись на каналі Даня Топ.
Може, та, та, і можете, якщо ви хочете, то можете на мене підписатись. От навіть звідси бачите заброшку.
Я підписаний.
Вон.
Ти що, квадропери залишив? Ні?
Ні.
Вони що, линяють?
Бляха, бо, бляха, дивись.
Їмо. Налетели как саранча.
Саранча, ча, ча, ча.
Ча, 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 ча.
О,
Єбать! Ніфіга в них сімок.
можемо вкрасти трошки. Ролики.
Хрестики, нолики.
Дві мілани до. О, хто викинув бутилку, можна.
Але якщо ми українці,
Ну так.
чому та так і є? Чого ж давай швидко на цей подивимося, чи там є хтось. Я зараз швидко залізу, чи ти з камерою. Нема нікого, може.
Немає?
Ні.
Ні. Слабо.
Коротше, ща буде возня.
Так. Можна. А ну потримай камеру, мені подаш.
Подивитись, щоб ніхто не був на тій. Подивись, чи на полі нікого нема.
А-а.
Там хтось є, на маленькому.
Ні. Брат, перелазь.
А телефон?
Почекай, почекай.
Я не знаю, що робити.
Підписники, підписники, ой, почекайте, будь ласка, я в сумку запхаю. Почекайте. О, всім, знову всім привіт.
Чуєш, це за ті?
Ми вже на заброшці. Тут ми трошки тут поранились.
Ну як на заброс? А,
Болить. От півасик.
а що тут пише?
Е, я тобі, я по те підор, я, я, я.
Я піду.
Бля, це щось я пісню не розумію.
На руки поранив.
У мене теж во, ж біля вени.
Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо. Підписники, тільки тихо будь. Хоча б я це зробила.
Ну так.
Тихо.
От тут, тут. Тихо будьте. А якщо цей. Якщо ви хочете дуже багато відео про заброшку, то підпишіться на мене. Правда, Роман?
Так, і ставте лайки.
Та.
Йому там щось нема, там щось є.
Там, там швепс.
Може там щось є.
Там швепс. Там швепс.
Може там хтось є.
Ні, там немає ніхто. Це давно.
Дай мені камеру. Дай камеру швидко. Підписники, зараз буде може жесть. Коротше, ми показали вам трохи, де та заброшка. Ми десь, може, зранку підемо в наступній серії. Давай, давай, швидше. Ем, і... Або сьогодні ввечері. Та ну, давай швидше.
Там друзі прийшли.
Рил? Хто?
Якісь п'яні мужики.
Рил?
Волком.
Га?
З волком прийшли з, з швепсом.
Та ні. Дивіться, бо дуже рука почервоніла трохи.
Мене теж.
Та бо я злазив, у мене зараз тут трохи кров йде. Во.
О. Опа. І от мене.
І в нього.
Та.
Коротше, капець.
Та.
Я ще кропивою попікся, так біг.
Ну.
Во, диви, червоне аж.
Торил.
Бляха, за мною аж ті мухи якісь йдуть.
Мене теж. Всім па-па.
Чекайте другу серію.
Та. Всім па-па.
І всім пока.
Пока.